Проблеми вищої освіти в Україні та шляхи їх вирішення обговорювали на десятій міжнародній науково-практичній конференції. Університет «Україна», що приймав науковців, долучився до обговорення.
Ми створили безаналогову матеріально-технічну базу. Мається на увазі в першу чергу та обставина, що подолані архітектурні бар'єри, для, які враховують вимоги до навчання інвалідів.
Віра Петрук – професор кафедри вищої математики Вінницького національного технічного університету. Науковець каже, однією з проблем організації підготовки інженерів є розрізненість робочих програм із навчальних дисциплін. Предмети викладаються автономно, відірвано від інших дисциплін і від майбутньої спеціальності.
Нужен курс инженерный для технарей. Не, не нужна им математика академического курса. То, что они проходят, вы представьте себе, допустим, линейную алгебру я проходила два семестра. Я им читаю за четыре лекции.
Науковець із Москви Наталя Шевченко пропонує посилити соціогуманітарний аспект у педагогічній освіті. Педагог повинен не лише дати знання учневі, а й соціалізувати його за допомогою певних методів.
И это механизмы интеракции. То есть вводить в школьную систему как приоритетные формы работы, это интерактивные формы работы. Вот там индивидуальность как раз и будет проявляться, и развиваться будет социальность.
На конференції зачепили проблеми єдності методології, теорії і практики освітнього процесу, проблеми та перспективи інтеграції виховного та навчального процесів у виші, пріоритети та тенденції розвитку педагогічної магістратури. Говорили також про інновації сучасної освіти.
Метою конференції з самого початку було об'єднання науковців, які переймаються, які опікуються питаннями вищої освіти України, для того, щоб вища освіта України стала конкурентоспроможною.
Загалом у науково-практичній конференції взяло участь понад двісті п'ятдесят учасників із України, Росії, Польщі, Сполучених Штатів.